Гарного вам вечора. Рада бачити вас знову. Хоч я вас там і не бачу, але все-таки я вірю, що ви зі мною, тому що ви дійсно зі мною. І я дякую вам за підписки, дякую вам за коментарі, дякую вам за те, що ви просто є і ви підтримуєте мене, підтримуєте канал і підтримуєте проповідь, яку Господь нам поручив проповідувати, говорити те, що Він положив нам на серце, те, що Він відкрив нам в нашому житті, щоб Він дійсно, знаєте, і проявив себе у вашому житті, так як Він проявив себе у моєму житті. І сьогоднішній день я так, знаєте, благодарю Господа за те, що Він дійсно є, те, що Він дійсно є живий Бог, який свідчить про себе, який відповідає нам на молитви. І от я сьогоднішній день сиділа там на кухні, працювала, робила свою роботу, і я слухала свідоцтво одної молодої, ну, якби вже, не так сказати, що зовсім молодої, але в зрілому такому гарному, прекрасному віці жінки. Вони там сиділи на каналі теж, розмишляли, розсуждали над тим, що наскільки, знаєте, Господь відповідає на любу молитву, Господь відповідає на бажання нашого серця, да? І відповідає незалежно від того, знаєш ти його чи не знаєш, знаєш Слово Боже, не знаєш, ходиш до церкви, не ходиш. Знаєте, Бог нелицеприятний. Він відповідає на молитви нашої душі, на молитви нашого серця. Тому що я часто вам говорю, що, як сказано в Слові Божому, погукай мене в день твоєї скорботи, я почую тебе. Знаєте, день скорботи – це не означає, що ми там ходимо в чорних або печальних одежах, але у нас є якісь запити до Господа, є розуміння того, що є вища сила в цьому світі, є той, хто створив нас, є Творець, є той, хто більший, є ця, як ну, деякі люди говорять, Вселенна, деякі говорять Господь, деякі говорять Бог. Тобто вони по-різному, кожен взиває до Господа. І от вона свідчила сьогоднішній день про те, що в неї, вона була замужем, перший шлюб у неї був 6 років, інший продлився вже 12 років. Да? І вона говорила про те, що вона дуже багато помилок наробила у першому шлюбі, а в іншому, в який вона вже 12 років, да, в цьому шлюбі, вона має вже, считай, 18 років опита сімейного відносин. І вона говорить, що я почала розуміти, що мені недостатньо мудрості, мені недостатньо, ну, розуму, мені недостатньо того, що, ну, я знаю, тому що вона каже, що часом, каже, Я почала розуміти те, що я багато помилок зробила. І для того, щоб, знаєте, нам построїти прекрасне своє майбутнє, ми кожен ну, якби стремимося к тому, щоб змінити своє майбутнє, тому що ми стремимося к кращому життю і ми хочемо жити кращим життям. І вона говорить, що я почала взивати до Господа. Я, каже, не знала, я просто говорила, ну, я твоя, я почала розуміти, що я сотворена по образу і подобію Божому. Вона каже, я почала розуміти, що я, ну, Божа, я дитина, раз мене Бог сотворив, я його дитина. І вона каже, я почала просити в його мудрості, щоб він почав виправляти мої шляхи, напрямки, мислення моє, щоб я не зробила, каже, тих помилок, які я зробила у першому шлюбі. І я вам скажу, що це людина, яка, ну, якби далека від Слова Божого, вона не ходить до церкви, вона не читала Слово Боже, вона просто почало приходити до неї таке розуміння взивати до Господа, взивати до свого Творця. Що вона почала розуміти, що ми не самі по собі на цій землі. І кожен із нас не сам по собі на цій землі. Ми, як Слово Боже говорить, сотворені по образу і подобію Божому. Да? І от сьогоднішній день я хочу читати із вами одне із місць Писань. Мені подобається Євангеліє від Луки, коли Ісус прийшов у храм і Він почав свідкувати сам про себе. Це для нас дуже важливо для інформації того, що ми можемо говорити від Господа, ну, до Господа, про що можемо взивати до Господа. Тому що Він сам предлагає нам в Слові своєму: погукайте мене, я почую вас. На мені є Дух Божий, на моєму слові, на моєму розумінні є помазання, яке може навчити вас чомусь іншому. Да? Те, чого ви ще не знали. Я вам скажу, що так як Слово Боже нам вже предлагає, те, що я читала Слово Боже, написано, Господь говорить, що обновіться духом вашого ума. Тобто нам потрібно, знаєте, зміни нашого мислення. І від зміни мислення буде залежати наша будущность. А ми так, знаєте, всі хочемо знати своє будуще, да? Ну, нам цікаво туди заглянути. І Господь говорить, що от коли ти будеш гукати до мене, я буду вчити тебе, я буду говорити в твоє життя, я буду говорити тобі і давати відповідь на твої питання. Тобто я буду, ну, змінювати твоє мислення, і з цим буде приходити зміна твого життя. Тобто ти будеш отримувати те, чого ти хочеш в своєму житті. Тобто, якщо ти була 6 років у шлюбі і 12 в іншому, ти хочеш змін і не хочеш тих помилок, і не хочеш розрухи свого шлюбу, наприклад, як я вам свідкую про цю дівчину, да, то тобі потрібно, вона каже, мені потрібно було змінити своє мислення. І я почала молитися.
Знаєте, яка б сфера вашого життя не страдала, вам потрібно просто говорити: Боже, я сотворена по образу подобію Твоєму. Я Твоя дитина. Ну, я просю Тебе, Ти мене послав на цю землю, Ти сотворив мене. Ну, Ти відповідь мені на мої запити, на моє питання. І Бог, знаєте, Він буде вам свідкувати. Так як колись я вам розсвідкувала, що Бог свідкував мені в моє життя, що Він є ще з дитинства. Коли я його не знала, коли я не знала Слова Божого, я не ходила до церкви, я нічого не знала, мені Бог тільки свідкував, що Він є. Знаєте, Господь хоче, щоб ми прийшли до Його. І Він хоче відповідати нам на наші запити, на наші питання. І дивіться, що Ісус говорить. І прибув він у Назарет, де був вихований, увійшовши за своєю звичкою в день суботній до синагоги та встав, щоб читати. Дали йому книгу пророка Ісаї, і, розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, бо він помазав мене благовістити убогим, послав мене зцілювати розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, пригноблених відпустити на волю, звіщати рік Господнього помилування. Знаєте, Ісус почав свідкувати про свої дії, про дії Духа Святого, про дії того помазання, яке було на йому. Знаєте, на Слові Божому є помазання. І я вам скажу, якби з особистого досвіду, що Бог все одно буде говорити ваше життя, знаєте ви Слово Боже чи не знаєте. Він говоритиме Словом своїм, Словом. Але Він говоритиме до вас так, якби на зрозумілому для вас, язиці, на тій мові, яку ви будете розуміти, на тій мові, яку розумітиме ваше серце. Тобто Він буде говорити вам Слово, і Він буде посилати його, іменно в ту сферу життя, яка потребує. Наприклад, дивіться, що він говорить. Благовістити убогим. Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим. Убогим це не означає, що ви там, фінансово, можливо, бідна людина. Але якщо у вас, наприклад, даже недостатньо фінансів, Господь буде говорити вам, як їх, наприклад, заробити. Якщо у вас є убогість в тому розумінні, що вам потрібна мудрість, отак як була потрібна цій дівчині, яка свідкує, що була 6 років замужем і 12 вже в іншому шлюбі, вона почала взивати. Тому що убогість – це є теж недостаток мудрості. І Господь говорить, що якщо в тебе не достає мудрості, то проси її у Господа. І Господь дасть. Якщо у вас є недостаток мудрості в якійсь сфері життя, Ви знаєте, я вам скажу, що деколи ми можемо навіть і не осознавати того, що нам не достає мудрості, але ми можемо бачити те, що щось у нашому житті не так іде. Вроді би ми робимо все добре, вроді ми робимо все вірно, вроді би, ну, на нашу позицію, на наш погляд ми робимо правильно, але щось іде не так. І треба просити у Бога мудрості, говорити: Господи, покажи, вразуми і настав. Тому що Господь деколи рекомендує нам зупинитися на наших шляхах. Зупинитися. І Він говорить, що я дам убогим. Дивіться, Він говорить, благовістити убогим, благовістити. Тобто добре принести добру звістку, звістку благовістя. Тому що, дивіться, отут, дивіться, написано у слові, згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів, а очі всіх у синагогі пильно стежили за ним. І він почав говорити до них: сьогодні, коли ви чуєте, сповнилося це Писання. Усі були свідками його, дивуючись словам благодаті. Знаєте, коли Господь почне благовістити вам на Його слові, буде благодать Божа. Благодать Божа. Дивіться, написано, дивувалися словам благодаті. Знаєте, мудрість у тому й полягає, що ви почнете чути те, що його ви, раніше не чули. Ви почнете йти за тими шляхами і тими напрямками, якими ви ще не ходили. Якими ви ще не ходили. Вас Господь буде вчити. Вас Господь буде вчити. І Він буде направляти. І дивіться, Він говорить, послав мене зцілювати розбитих серцем. Дивіться, наше серце може бути розбите, наше серце може бути зранене. І Господь говорить, я хочу сьогоднішній день зцілити твоє серце. Я хочу сьогоднішній день зцілити твою душу. І я буду зцілювати її через моє слово. Через моє слово. Слово моєї благодаті. Знаєте, є, так як в аптеці ми купляємо таблетки, да, лікарства для свого тіла. У Господа є слово благодаті на ваше життя, щоб зцілити вашу душу, щоб зцілити ваше серце, зцілити ваші рани. Знаєте, це є Господь, цілитель. Він є той Бог, який зцілює не тільки фізичне тіло, а й духовне, а зцілює і нашу душу. Тому що написано, що Він забрав всі наші немочі. Немочі можуть бути фізичні, немочі можуть бути і в душі нашій. Можуть бути такі ситуації, з якими ми не можемо справитися самі. Господь допоможе справитися. Господь допоможе. Наша, знаєте, участь у тому, щоб ми взивали Господь говорить: просіть, і буде дано вам, стукайте, і відкриють вам. Господь говорить: просіть. Тобто це його обіцянка, це не я, це не хто інший, це сам Господь говорить, що я буду це робити в вашому житті. Я буду зцілювати, я буду восстановлювати, я буду зашивати всі ваші рани своєю любов'ю. Нитками, якби ми, да, якщо розірвана там одежина, ми її зав'язуємо. Отак Господь почне зав'язувати нашу душу, зав'язувати наше серце своїм словом, своєю любов'ю, щоб оці рани, знаєте, вони зцілилися. Вони зцілилися. Да, Господь зцілює наші рани. Шрами то, ну, якби в пам'яті в нас воно залишиться, але ми більше не будемо скорбіти. Ми більше не будемо скорбіти, тому що, дивіться, далі, що слово він говорить, проповідувати полоненим визволення. Знаєте, є якісь такі в нашій житті можуть бути ситуації, де ми потребуємо свободи, де ми потребуємо свободи. І в сьогоднішній день я хочу вам сказати, ну, з власного життя, що деякі є ситуації в нашому житті, що нам потрібно їх відпустити на милість Божу, на благодать Божу. Те, з чим ми, знаєте, ну, фактично ми не можемо з цим справитися. Фактично не можемо справитися. І Господь говорить: відпусти цю ситуацію, не тримай її, віддай її в руки Божі. І Господь звершить. Віддай її з руки Божі, і Господь звершить. Віддай. Скажи: Господи, в ім'я Твоє святе, усього, Боже, ця ситуація, оце те моє безсилля, з яким я в цій ситуації не можу справитися, візьми його, зроби його силою, Господі, це безсилля, хай в цьому безсиллі проявиться Твоя сила, проявиться Твоя благодать, проявиться Твоя милість, Господі, і я побачу плід Твоєї любові, Боже, в ім'я Твоє святе я благодарю Тебе, тому що Ти дав слово, Ти дав обіцянку, Ти дав мені це, щоб я так говорила. Дивіться, написано: проповідувати полоненим визволення. Кажіть: Боже, я благодарю Тебе, що Ти визволив мене з цього. Ти визволив мене з того, що робить моє життя нещасним. Тому що деякі, знаєте, моменти нашого життя, коли ми тримаємося за ці ситуації, тримаємося, ми переживаємо за них, ми не знаємо, що нам робити, ми не знаємо, як нам поступити, ми можемо і молитися, ми можемо і взивати до Господа, ми можемо і кричати. Але приходить от такий момент миру і спокою, де Господь говорить: віддай, положи це на руку і скажи: Боже, візьми його, візьми цю ситуацію. Хай Твоя благодать і милість проявиться в цьому.
Написано, Бог відпускає змучених на свободу. Змучених на свободу. Дарує, дивіться, пленним, да, ті, хто сидять якби заложниками, являються цій ситуації, він говорить, я даю звільнення. Сьогоднішній день Господь говорить ваше серце, як пророческим словом, через слово своє, яке я вам говорю, Бог звільнює вас в ім'я Ісуса Христа. Ви звільнені від тої ситуації, яка була у вашому житті. Ви звільнені в ім'я Ісуса Христа. І далі, дивіться, написано: сліпим прозріння і приглумлених відпустити на волю. Сліпим Господь говорить, я хочу дати прозріння. Дивіться, я вам почала свідчити про цей шлюб, який вона говорить. І вона говорила, що я багато зробила помилок в цьому шлюбі, коли була перші 6 років у шлюбі. І я вам скажу, що так як нам Слово Боже тут відкриває, ви можете почитати, це 4 глава, 16 по 30 вірш, тут дуже цікаво описана, опять же, ситуація того, що є різне мислення, є дві сторони людей. Тобто є два чоловіка, які можуть і участвують у відносинах. Дивіться, вона говорить, що вона ж була в шлюбі, чоловік був в шлюбі. І вона думала, що вона поступала вірно, але деколи, знаєте, коли вона почала вже молитися в іншому шлюбі, її очі почали просвіщатися. Деколи ми зачастую думаємо, що ми робимо добру справу, добрі діла, і ми поступаємо правильно, ми поступаємо вірно, воно не є вірним. Воно не є вірним. І є слово, яке дасть нам рекомендації, як нам поступати в тих чи інших ситуаціях. А Слово Боже нам рекомендує. Рекомендує, дивіться, в першу чергу, моліться, щоб Господь просвітив глаза вашого серця. Якщо у вас є якась така ситуація, в якій ви потребуєте просвітління, говоріть: Господи, просвіти глаза мого серця. Глаза мого серця. Я вам скажу, був такий у мене приклад у моєму житті, коли в мене ще молодший син був, ще ходив в садочок, да? Я стояла на кухні, так мила посуду і прибирала, і так хотіла вже відпочити, а чоловік прийшов і каже, поїхали зі мною за Максимом у садочок. А я кажу, та ні, поїдьте сам, а я бистріш помию посуду, я хочу теж відпочити, все. І тоді я вам, знаєте, я вроді би якби правильно сказала, вірно все, якби, що я приберу все-таки, ти бистренько поїдеш, та й все буде добре. Знаєте, на наше добре Господь не завжди говорить, що це буде добре.
І він мені тоді сказав одне з місць Писання, яке сказало, що якщо він просить тебе йти в одне поприще, йди з ним два. Знаєте, Господь знає, що є добрим для нашого життя. Господь знає, які шляхи нам потрібно вибрати. Хоча на наш погляд ці шляхи будуть правильними і ці шляхи будуть вірними. Знаєте, в першу чергу, я вам скажу, ви можете і не осознавати невірності своїх шляхів і невірності своїх виборів. Впоследствии, да, ми жнемо жатву своїх виборів і своїх шляхів. Але я вам скажу, почніть опять з молитви. Давайте ми разом помолимося, скажемо: Господь Ісус, в ім'я Твоє святе, ми молимо і просимо, просвіти глаза нашого серця в тих ситуаціях, де ми потребуємо Твого просвітління. І там, де є невірні шляхи, де є невірні наші вибори, Господі, укажи нам шляхи, якими нам піти. Хай Твоє просвітління, світла Твоєї істини і Твоєї правди, Господі, прийде в наші серця, прийде в наш розум. І дивіться, коли це прийде просвітління, коли прийде розуміння істини і правди, прийдуть і зміни в життя. Прийдуть і зміни в життя, а вони обов'язково прийдуть, тому що коли змінюється наше мислення, змінюється наше життя. Змінюється наше життя. Хай вас Господь сьогоднішній день благословить рясно. Почитайте цю 4 главу з 16 до 30 вірша. Можете навіть прочитати і з першої глави, тому що там деякі речі описуються цікаві, які я замітила. Дивіться, наприклад, написано у 5 вірші. І диявол, повівши його на високу гору Ісуса, показав йому на мить усі царства світу. Знаєте, деколи в нашому житті, от я замітила, да, на мить показав, ну, все. Нам деколи теж хочеться на мить побачити свою, ну, будущність. Дуже цікаво, дуже цікаво. І я собі так подумала, думаю: Господі, а стоїть ли побачить свою будущність? Ну, побачить свою будущність. Мені кажеться, можливо, в деяких випадках Господь і відкриє нам нашу будущність, а можливо, в деяких випадках вона і не відкрита буде нам, тому що ми будемо жити тільки своїм будущим. Можливо, це буде щасливе будуще, ми будемо жити тим щастям і пропустимо це, що у нас є, а можливо, воно буде і нещасне, буде повне горісті, може сліз, розчарування. Ми не знаємо, що буде. Господь знає. Ну, тобто я вам просто говорю про те, що Слово Боже дуже цікаво читати. Дуже цікаво. Тут є мудрість, тут є розум, тут є всі істочники життя, які ми потребуємо. Підписуйтеся на канал, поділіться відео, Якщо вам воно сподобалося, дякую вам за коментарі. Можливо, у вас є якісь запитання, ви можете мені задати їх. Я по можливості відповім вам через слово своє, тому що Господь любить вас. Він хоче прикоснутися кожного серця, кожного серця, тому що Він сотворив вас по образу і подобію своєму. І Він хоче, щоб ви прийшли і дійсно зрозуміли, що ви його діти. Він вас любить. І любить Він вас, знаєте, отакою любов'ю безкорисною, не людською любов'ю, а своєю. Через те Він віддав і Сина свого за вас. Благодаті вам, дорогоцінні. Господь любить вас, і я люблю вас. Миру, радості і благословінь вам.